Доброго ранку, мої друзі, мої підписники та глядачі Ютуба. Знов ми виїхали сьогодні на коп. Таке чудове, чудове, чудовий ранок весінній. Оце місце, тут колись були заброшки. Це недалеко від одного цікавого села. Були заброшки, потім ці всі заброшки убрали, сміття убрали, я так розумію, переорали, передіскували, перечистили. Метрів, мабуть, 150 на 150 десь такий, типу квадратик. Оце ми вирішили тут зараз зупинитись, попікати. Це нам один камрад сказав, що така полянка тут цікава. Так що прогуляємося спочатку тут, потім у нас ще є по плану ще кілька місць. Проїдемо туди, подивимося, що там було. Якось так. Так що побажайте нам успіху, друзі, ми пішли. Я зайшов, уже пару ложок тут викопав, потім тільки згадав, що треба ж відео знімати. Воно хоч і цікаве, але ж кіно треба робити. Так що пішли далі, друзі. Зранку ще холодно трошки, зараз вийду туди на сонечко, бо таки точно холодно. Ось, друзі, піймав такий непоганий чіткий сигнал. Тільки копать, дивлюся, воно зверху. Монетка точно. Дивіться, 2 копієчки. Ну, правда, це пізні совєти, але ж монетка є. Перша є, друзі. Місце таке цікаве. Вийшов на сонечко, тут таке тепліше. Ось рядом всі мої друзі ходять. Так що гуляємо, гуляємо далі. Ось, друзі, перейшли ми на друге поле через дорогу. Там приїхав, типа хазяїн якийсь на джипі, каже: ребята, воно ж засіяне туди-сюди. Ми то розуміємо, що яке воно засіяне, воно ж видно, що тільки убране. Ну, ушли, даби не создавати ситуацію. Тільки зайшли сюди, Санька прямо ось в уголку, дивіться. Ха, красавчик. Санька підняв імперію Олександра Першого, 2 копійочки. Дивіться, прямо ось, тільки-тільки зайшов. Да. Перший сигнал на полі.
Да.
Ну, чудненько. Сьогодні Саньок взяв велику катушку, підв'язав, щоб вона не тіліпалася, і погнав. Так що йдемо, друзі, в Саньки вже є. Ось, друзі, йду до Володі. Каже, колечко підняв срібне. Давайте подивимося. Це на цьому полі, де Санька імперія вилізла. У мене поки нічого. О, не золото?
Ні, біле, мабуть.
Біле, да? Ага.
Даже проба є.
Ну а як же ж? Дивіться. Дивіться, друзі. Ось о, Володя підняв Камінчик є чи нема? Наче був, да? Дивіться, і проби тут ось проби стоять. Срібне колечко підняв. О, красавчик. Хтось же загубив колись. Ну, а ти кажеш, нема.
То тоже.
Воно де хоч може вилізти. Так от в даній ситуації. Прекрасно, держи.
Когда вы обрабляете огород, будьте осторожнее.
Да. Да.
<laughs>
Ось, друзі, і мені повезло на цьому полі якась монетка. Якась монетка. Поки не бачу, яка. Ну, била непогано. А, вже бачу совєтик, друзі. Зараз трошки очистимо його. Подивимося, що за совєтик. Да, радяник. Вийшов радяник, як Саня каже. Ага, 3 копієчки, друзі. І я так підозрюю, що це пізні 3 копієчки. Ну, в будь-якому случае монетосина, і ми її забираємо. Прогулялися ми по цьому полю. Зараз трошки переїдемо далі, де ми завжди мали знахідки. Подивимося, що там засіяне, не засіяне. Якщо не засіяно, то будемо там гуляти. Як засіяно, то ще десь переїдемо. Ну, скажімо так, весна, друзі, і ми в пошуку. Ось, друзі, викопав таку прилічну ямку і бачу кругляшок. Давайте будемо дивитися, що це таке. Так, а що ж це таке? А що ж це таке? Друзі, імперія. Бачу, все начебто герб уже. Орел кацапський. Щось схоже на полушку. Да, друзі, убита, але полушка. Убита полушка. Ось його воно так і є. Забираємо. Вже вдома будемо чистити і роздивлятись. І знову, друзі, кругляшок. Щось маленьке. А що? Поки не зрозумів. Дивимося. Зараз, може, трошки видніше буде, очищу. Так. Ой, друзі, не бачу. А, одна копієчка пізня. Пізня. Радянщина, <laughs> як Санька каже. Одна копієчка пізня. Ну, забираємо. Йдемо вже до автомобіля, переїдемо туди, куди хотіли з самого початку, друзі. Ось, друзі, ми вже перебрались ще одне місце. І під'їжджали сюди, а на це поле вже заїхали два трактора. Будуть закривати вологу. Ще поки не сіють, ще закривають. І погуляємо ми тут. Ну, як ви вже зрозуміли, друзі, сьогодні я хожу з прибором Рутус Верса. Ось такий компактний від магазину Камрад. Кому треба прибори, звертайтеся, силочка на магазин буде під цим відео.
Друзья, сегодня я хочу вам представить магазин «Камрад», который расположен в городе Киев, Дмитрия Луценка, 12. В наше тяжелое время магазин «Камрад» гуманитарно помогает военным и волонтерам. Отдельные прайсы, закупочные цены. Если вас интересуют миноискатели или металлодетекторы для разминирования, обращайтесь в магазин «Камрад». Ссылочка под описанием внизу, друзья. Ось, друзі, підійшли ми вже до машини. Дивіться, ось Володя підняв 3 копійочки, ранні совєти 24-го року. Ось такий непоганий совєтик. Нормальний, не вбитий, нічого такий, да? А Санька поднял 2 копейки тут. 2 копейки, сейчас он покажет. Ага, о, Санек поднял 2 копеечки. И царевых, и 2 копейки этих, да?
Пятачок.
А, и пятачок. О, а ты сегодня, Санька, в ударе прямо. Ё-моё, ты шо?
Я в прошлый раз.
Ты шо, да, класс, класс.
Мастер капає.
Будем їхати далі, друзі. Та, конечно, Санька копає Аську, та ще з такою катушкою торнадо, він сразу півполя цепляє. Да. Так, друзі, тільки виключив камеру, а Юра каже, ви зі своїми монетами віддихаєте проти мого значка. А ну-ка.
На.
Йокеле мене в натурі, пацани, дивіться.
Герб. Герб.
А що тут написано?
Герб.
Темніков якийсь чи що?
Да.
Це чий город? Кацапський?
Да.
Герб. А, це кацапський, викидаємо його. Все, їдемо далі, друзі.
Кидай.
Ось, друзі, переїхали ми на чергове місце, на поле. Тут такі дренажні канали стоять, їх розчищали, вигрібали їх. І дивіться, які озера, скажімо так, ще стоять на полі. Ще нічого не висохло. Техніка тут ще не працювала. А ми хочемо піти он туди далі. Там такі холмики є. Я думаю, там ми щось зможемо попікати. Так що йдемо далі.
Гляньте, друзі, ось 1,5 метра. Отут я викопав тільки що п'ятачок. Трошки пройшов і дивіться, знову монетосина. Також ранні совєти. Це в нас 2 копійочки 31-го року. Ну, нормальок. Потихеньку, потихеньку смикаємо. Хоч і радянські монетки, але, друзі, приходить той час, коли будемо радуватися навіть таким монетам. Так що забираємо, йдемо далі. Ось, друзі, дивіться. Третя радянська монетка тут. А там п'ятачок, двушечка була і от знову двушечка. Трошки так коло розширюю пошуку. Ну і також 30-х років. Якраз 30-го начебто ця. Та була 31-го, 26-го. Ну, отакий. Дивіться, який сохранчик. Що значить піщане поле, піщаний ґрунт. Так що забираємо, друзі. Йдемо далі. Гляньте, друзі, йдемо вже до машини. Саньок знайшов камінь-тьорочник. А перед цим я йому показував скіфську кераміку. От он реально, дивіться. Камінь-тьорочник. Ну це ж надо так, а? Красава. Прямо так лежав зверху, його видно було. Красава, отлично, да. Чергова знахідка, друзі. І це ось така убита в хлам орлянка. Але ж орлянка ціленька, трошки порівнять. Ззаді вушка вже немає давно. От така. Плугом, видно, зацепило її, трошки кривануло. Ну так, видно, що це орляночка. Чітко видно. Так що забираємо, друзі, і йдемо далі. Це вже, мабуть, по рахунку четверте поле, на якому ми гуляємо. Сьогодні день прогулянок у нас. Конкретного місця вже немає, так що приїхав і накопав, воно кругом вибивається це все. Шукаємо нові місця таким чином.
Друзі, от підняв таку шляпу. Не знаю, монета, не монета, ну б'є під мідь. І що це може бути? Така загажена конкретно. Не можу навіть здогадатися, що це за монета. Ну така товстенька, як бачите. Не знаю. Не знаю, не знаю. Будемо вдома чистити, друзі. І тоді, якщо ж цікаво, я фоточку приложу. А поки я не зрозумів, що. Ну, мені здається, що монета. Тільки яка монета? Якось так. Ось, друзі, йдемо вже до автомобіля. Вон машина стоїть. Не доходя метрів 50. Слабенький сигнал, достаю, і це, друзі, обломаний наконечник. Однозначно скіфи. Однозначно обломаний. Жаль, жаль, що поломаний, але це однозначно наконечник. Ось такі от діла. Так що йдемо вже до автомобіля. Гарно втомилися, гарно набродилися, друзі. А воно ж таки погода чудова, вітру нема, все, а ноги вже гудять. Ноги гудять, так що будемо вже збиратися додому. Ось, друзі, ми сьогодні вже відпрацювали. Збираємося, пакуємося, розбираємо. Санька воно 4 торби достав. Що він туди пакує? Ну, щось пакує. Санька сьогодні подкову достала таку на удачу. І Саньки сьогодні удача. Дивіться, друзі. Раз, два, імперія, советик, ранній, 2 копієчки, ранній знову. Три пізніх советика і ось якась не знаємо що. Ну, треба чистити теж, щоб роздивитися, що воно. Якось так. Камінь тьорочник у Саньки ось є. Ну, як так думаю, коронка в Саньки ось срібний. Бубенчик якийсь, мабуть, був, щось таке. Ну, однозначно срібло, друзі. Так що є. Оце мої знахідки, советики. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість советиків. Оце полушка. А оце якась монета, ну ви вже бачили, я показував. Не знаю, що треба відтирати, дивіться, било міддю. Щось таке товсте, непонятно що. І орляночка. Ну, якось сьогодні все. Ось в кінці попався обломаний наконечник скіфський. У Юри сьогодні баратінка раз, солід 2, чешуйка 3, 2 копійочки наші. І радянська монетка 1 копійка, значок такий попався. І наконечник обломаний теж.
У Володі сьогодні 5 копійочок, 3 копійки вірніше, 25 копійок, 3 копійки ранні совєти. Ось яка штука незрозуміла, що. І коронка Володі сьогодні колечко таке срібне. Стоять проби. Пробу треба роздивитися, яка проба. Ну, якось так. Я думаю, що должно бути написано 875, воно було ще й по золоті, мабуть. Позолота вже трошки злізла. Ну, мабуть, так, должно бути 875, да. Ну, якось так, друзі. Отак ми сьогодні підкопали трошки, нагулялися, набродились, налукались. І вже будемо їхати додому, друзі. Так що вам гарного дня і мирного неба.
Да, всім пока.